Endurance Hub – нова покращена версія звітності ваших показників. Ура! Починаємо зі стандартних показників: це вік, зріст та вага. Це вихідні дані, які потрібні для точного аналізу результатів тестування. А далі переходимо до одного із головних показників – це рівень максимального споживання кисню. Це значення показує, скільки кисню ваш організм здатен використати на піковому навантаженні і відображає ваш реальний рівень витривалості. Після тестування ми формуємо ваші індивідуальні пульсові зони, за якими ви можете контролювати інтенсивність завдань, щоб рухатися вперед без зайвого перевантаження та швидше прогресувати. У звіт ми додали розширену аналітику у вигляді графіка ваших попередніх тестувань. Графік дозволяє побачити динаміку з кожним тестуванням, де саме відбувся прогрес, на якому етапі ви стабілізувалися, а де, можливо, потрібно скоригувати тренувальний план. А ще ми додали в пакет преміум та стандарт нову послугу. Детальніше про неї в описі під цим відео. Записуйся на функціональне тестування в Endurance Hub, адже прогрес починається з точки даних.